Путин Вова, Путин Вова, ты похож на злого гнома. Мало папа тебя бил, жить по правде не учил. Вырос ты жестокий, злой, слезы, кровь текут рекой, хаос, горе и беда за тобой идут всегда. І настали випробувань дні. Україна палає в вогні. Іде швидка мобілізація, путінська спецоперація стала справжньою війною, ще й такою руйнівною. Та піднявся весь народ, зустрів путінських заброд спротивом такої сили, мов постали із могили всі замучені руським царатом, кагібістським апаратом українців мільйони. До Сибіру ешелони, ешелони, в Сандармоху, в Колимі, хто на, сва... на ссылку, хто в тюрмі, хто, а та загиблих ціле море від страшних голодоморів. Дух невинних душ постав і приєднався до наших лав. Це таку нам потугу дає, що народ непоборним стає. Це вже воїни світла і кращої долі проти темряви, зла і сваволі. А рашисти не вщухають, все руйнують, розкрадають навіть із сільської хати. Їм до цього не звикати, здавна крадуть з того часу, як украли назву нашу. А тепер ця могутня держава і пихата, і величава здає наш металолом, торгує краденим нашим зерном, і музейні експонати їй не сором розкрадати. Нема слів, щоб передати все, що чинять ці потвори, мародери, вбивці, вори. Не лише жінок, дітей гвалтують, полонених б'ють, катують, по автобусах стріляють, люди там живцем згорають, дітей забирають від мами, щоб зробити своїми рабами. Як біснуються рашисти, переплюнули фашистів. Луганськ, Харків і Донецьк, там таке, наче, наче світу кінець. Бородянка, Буча, Гостомель, Ірпінь війдуть в пам'ять поколінь, як жахіття геноциду. І на диво всьому світу, в облозі ординській рашизму, ореолом святої харизми, полк Азов в Маріуполі сяє, і планета уся завмирає. Що за нація, що за народ? Найпотужнішій силі заброд силу духа протиставляє і ворога цим зупиняє.
Та відходять у вічність кращі сини. Боже великий, їх шлях осіни. Падають, падають ваші тіла, і очі затьмарює вічна пітьма, та душі нестримно у вирій летять, щоб звідтам зіркам яскраво сіять. А може, колись нездійсненна любов на рідну землю поверне вас знов. Знов втіляться душі в героїв нових, знов стане стати прикладом для всіх. І буде кохання, і радість, і сміх. А поки сіяйте, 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 за... живим забувати про вас не давайте, якою ціною дається свобода і рідна держава, і щастя народу. Виграємо ми битву з ордою, та якою тяжкою для нас ціною. Та радість тамує наш біль. Іде допомога нам звідусіль. Хвилю біженців щиро приймають і від НАТО всі вимагають дати нам найпотужнішу зброю, щоб переможно битись з ордою. І діаспора наша стоголосо співає, гімн України над світом лунає. А яка ж то хвилююча мить, жовто-блакитний стяг майорить над планетою з краю до краю, і в єдину родину народи єднає. І це всі вже воїни світла і кращої долі проти темряви зла і сваволі. Самовідданість нашої нації – це початок цивілізації, що відкриє новітню епоху. І здобудемо ми перемогу. І прийде день на зміну ночі, і збудуться слова пророчі. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ну а що ж там Путін Вова, Путлер Вова? Вже петля йому готова? Сил немало ти доклав, але дух наш не зламав. Усе буде Україна, а тобі прийде кончина. Тепер, Вовочка, goodbye, за корабликом рушай. В тому напрямку шуруй, ну прямісінько на буй. А нам день сьогоднішній дивиться в очі і зове нас усіх в майбуття. Там сіяють нам гасла пророчі, там достойне і світле життя. Нам за нього боротися, стати як один проти злої навали орди. Україна єдина, рідна мати, щоб не знати тобі більше біди.
Самовіддано, щиро, з любов'ю у майбутнє від простелимо шлях, і усе, що нині освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах, щоб за нас тебе сором не пік, щоб пишались тобою у світі. Ми клянемось тобі, твої діти, Україні стоять переможно вовік. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!